Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене в гостях, до речі, дуже-дуже-дуже запам'яталася сьогоднішня моя гостя з попередніх наших ефірів. Сьогодні у мене в гостях Анастасія Балінова, тренерка курсу акторської майстерності «Червоний крокодил». Анастасія, радий бачити.
Навзаєм.
Кожного разу приходиш, тебе кожного разу зовсім інший імідж.
Я така, я різноманітна.
<laughs> Я така, да. До речі, і це одна із підказок про те, про що ми сьогодні будемо з тобою говорити. Запропонував тему, дуже дякую, що відгукнулася. Діалог зі своїм голосом і тілом. Так ми окреслили з Анастасією тему. Зробимо окремі акценти. Можливо, десь більше сьогоднішні наші глядачі і слухачі почують про голос. В принципі, Анастасія із голосом працює. Можливо, трошки менше почують про наш особистий діалог з нашим же особистим тілом. Але про це також обов'язково скажемо. Все це ми відштовхуємося, от сьогоднішня наша зустріч, ми відштовхуємося від курсу, яку ви запропонували в «Червоному крокодилі», ви запропонували вінничанам. Що це, де це і як це? Трішечки історії.
Ну, <clears throat> ви маєте на увазі зараз курс чи тренінг, тому що у нас є і те, і інше, ми все робимо, і майстер-класи.
А в чому різниця?
Ну, курс він триває 3 місяці, і наприкінці цього курсу обов'язково виступ на сцені, тобто виступ перед глядачами, публічний, це у вигляді перформансу, тобто це курс, да?
Угу. Так.
Тобто це глибока робота, і ми взяли людей, і ось той колектив, який у нас сформувався на початку, він іде до самого кінця.
Угу.
Так само у нас є тренінги, такі тренінги вихідного дня, буквально 2 години роботи з голосом, з тілом і так далі.
Тоді почнемо з простішого.
Ось на цьому ми і зупиняємось, так? Угу.
Тренінг.
Ну, якщо говорити про тренінг, про пізнання себе через рух і голос, взагалі ми, одразу хочу сказати, така для нас теж цікава буде робота, тому що взагалі крокодил влітку на канікулах. Але цього літа, взагалі це літо і попереднє літо не таке, як завжди. І ми зрозуміли, що людям потрібно вивільнювати свої емоції. Так само і ми теж хочемо їх вивільнювати, ми ж не роботи, ми ж теж живі люди, тому що все те, що відбувається навколо нас, публікації, новини, кожен день відбуваються просто якісь жахливі абсолютно події, і вони відбуваються в навколишньому середовищі, і навіть в побутовому середовищі. Да? Хтось на нас не так подивився, штовхнув, десь воно там, ми прийшли повз, а потім ми розуміємо, що <clears throat> психоемоційний стан наш не дуже, скажімо так, стабільний.
І ми здивовані.
Да?
Що ж таке?
І ми знову, що з нами таке?
Що ж сталося?
А чому ми хворіємо? Да? Чому у нас болить голова? Чому у нас затиснути, наприклад, да, горло? А тому що в той момент ми себе не проявили, ми не сказали, будь ласка, обережніше, да, бо зі мною так не можна. І ми розуміємо, що все це відкладається в нашому тілі, тому що наше тіло, воно взагалі містить в собі набагато більше інформації, ніж ми самі себе отак от можемо пред'явити, да, транслювати так само. Тобто навіть наші рухи, да, навіть тембр нашого голосу, тон нашого голосу, він набагато більше говорить, ніж ми самі себе отак от проявляємо.
Угу.
І тому <clears throat> ми навіть зробили опитування в себе на сторінці, ми навіть запитали люди, як ваше тіло реагує зараз на обставини. І чого вам зараз більше хочеться? Пострибати, покричати, вивільнити, чи просто впасти і лежати. І дуже багато було відповідей таких, ну, я не можу сказати, що вони однакові, але вони достатньо цікаві. На кшталт «я заморозилася», або одна дівчина написала, що я відчуваю, що в мене постійно затиснута щелепа. Одна дівчина написала, що я хочу десь викричатися, але я не можу поїхати зараз в ліс або в Карпати і волати там. Мені треба місце покричати.
В мене є таке місце.
Да? <laughs> Прекрасно. Запрошуйте, я там покричу.
<laughs> Окей. Я от зараз роблю акцент на тому, що ми не усвідомлюємо того, що з нами відбувається. Ми соціальні істоти, і ми про це забуваємо. Іноді згадуємо. Ми забуваємо про те, що з нами відбувається, і що ми сприймаємо інформацію не тільки очима, і не тільки вухами, і не тільки носом, і всіма оцими п'ятьма моментами, а ми сприймаємо всім, що можна сказати. І не будемо забувати, що наша шкіра – це є найбільший, як кажуть медики, це абсолютно правильно, шкіра – це найбільший орган людини, і ми шкірою також це все сприймаємо. Що конкретно, якщо можна, конкретику, що на вихідного дня, що, от я прийшов, що я побачив, що мені запропонували, як я маю підготуватися, в чому я маю прийти, можливо, там от нюанси.
Просто прийти. Ми завжди кажемо, що ви отримаєте після тренінгу? Ви отримаєте себе. Ви приходите таким, як ви є. Ну, звичайно, ми працюємо в комфортному одязі, босоніж і так далі, да, щоб була якась така сцепка, да, з підлогою. Що, наприклад, да, давайте так, 5 або 10 перших хвилин тренінгу, наприклад, да, що ми робимо? Завжди це зняття затисків. Тобто ми робимо таку вправу, яка називається проплескування. Тобто ми проплескуємо абсолютно все тіло, там, де в нас, ми починаємо з обличчя, да, що отут у нас з вами все сидить, вся ця красота.
От, з голови. Угу. Угу, угу, угу.
Ми починаємо себе проплескувати, починаючи від лоба, і кожен сантиметр, абсолютно, ми нічого не ігноруємо, навіть вуха. От ви, наприклад, колись задумувалися, наскільки часто ви приділяєте увагу своїм вушкам?
Угу. Да.
От зараз прямо всі, хто мене зараз слухає, от візьміть, зараз просто помасажуйте свої вуха, просто помасажуйте.
Кожен день. Кожен день. Це разом з ротом, це в мене робочий <laughs> інструмент.
Це вас... <laughs>
Тому в мене вуха мають бути. Ну, зараз я не можу і крутити, вони в наушниках.
А вуха – це наші локатори, це наш сенсор, який сприймає все це, їм теж треба дуже багато уваги.
Угу.
Отже, ми проплескуємо, починаючи від обличчя, ну, да, тобто від лоба і до пальчиків ніг вниз. Ми якби віддаємо енергію всю негативну, яку ми на собі принесли, да, тобто це якісь побутові справи, оці всі погляди, які на вас там подивилися, або якась сварка, або ну, у нас у кожного є проблеми.
Гучний звук елементарно просто.
Да.
Угу.
Ми віддали все це, потім поступово ми повертаємося в зворотньому порядку нагору, якби нібито ми беремо енергію землі, скажімо так, тому що взагалі театр – це все взаємодія енергії, да, навіть Станіславський про це говорив, і ми повертаємося нагору, да, і робимо таке скидання, да, тобто ми взяли, взяли, взяли всю цю напругу і скинули.
Угу.
І завжди, от я от питаю у всіх учасників, кажу, як ви зараз, якось так легше навіть, да? Тобто ми себе відчуваємо трошки по-іншому, у нас тіло починає горіти, ми готові до чогось працювати, до чогось цікавого, сприймати щось нове, тобто наше тіло готове приймати. От, ну і далі починається розминка вже артикуляційна, да? Тобто ми там розминаємо щелепу, ми робимо різні вправи, там, я не буду це робити в мікрофон.
Ну, це вже ближче до тебе, тому що це робота з голосом.
Да.
А саме ти займаєшся більше роботою з голосом.
Я займаюся роботою з голосом, тобто ми працюємо над диханням, і <laughs> мені завжди кажуть, а чого над ним працювати, що дихати не вмію, чи що? Ну, якби ні, ну тут цікавий момент, тому що ми насправді всі, коли народжуємося, ми дихаємо правильно, ми дихаємо животом.
Угу.
Якщо поспостерігати за немовлям, от, то ми бачимо, як в нього от,
Діафрагма і животик працює, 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 працює. Угу.
брюшко оце, да, таке піднімається. Далі поступово, коли в нас протягом життя на нас накладають якісь такі, знаєте, психоемоційні тягарі, да, от, і ми вже не можемо все це витримувати, ми починаємо дихати поверхнево, да, тобто оцією частиною ключичною такою, да.
Тільки третиною легенів, так.
Да, тобто верхні долі легені відкриваються і все, і від того йдуть затиски, отак от ми розмовляємо, і плечі в нас отакі, ми такі всі скуті, отак от.
Угу. Це при тому, що ми не бігаємо. Це от важко, правда?
Да, прям важко, да, фух.
Важко, важко. Це при тому, що ми не бігаємо. Попий водички, я поки що паузу потягну. Ми не бігаємо, ми не займаємося плаванням, ми не займаємося веслуванням. Це як мінімум три. Ми просто навіть не дихаємо. Чомусь ми вважаємо, що от дихання – це йогівське дихання або правильне йогівське дихання. Ой-ой-ой, не треба мені тої чепухи і так далі, і так далі. Ми цього не робимо, ми забуваємо про це, тим самим, як хочеш не хочеш, но навіть на фізіологічному рівні ми сплескуємо свої легені, значить ми зменшуємо об'єм, корисний об'єм кисню, ну і вибач, а там вже далі до медиків.
Да. У нас тут куча, насправді, резервуарів є, от, і ми вчимося дихати, і в нас є одна така вправа, і всі питають, який сенс в цій вправі.
Угу.
А вправа просто рахувати, скільки секунд в тебе видох, і бачити 10, 15, 20, і тренувати просто видох.
Угу.
Тому що чим якісніше в тебе видох, тим більше ти встигнеш там на цьому видосі проговорити, проспівати, прокричати, прозвучати. Що таке звучання? Да? Це проявлення себе. Тому що дитина, коли народжується, бачите, я знову до дитини повертаюсь, тому що ви кажете, що ми забули про те, як дихати, тобто ми ж колись це вміли робити.
Угу. Угу.
Ми забули, бо ми народилися одразу з відкритими легенями, і ми ж кричали, коли ми народились.
Це наш інстинкт. Це наш інстинкт, і тому ми про це не думаємо абсолютно.
Да, да.
Це інстинкт. В більш старшому віці, наприклад, там 3 роки, 4 роки, 5 років, нас, дорослих, іноді дратує, що діти бігають в дворі, а особливо, якщо це двір високоповерхівки, багатоквартирні будинки. Чого ж ці діти так кричать? Дорогі мої дорослі, запам'ятайте, що саме в цей момент і формується, вибачте, за відступ, формується голосовий апарат, м'язи формуються. В Індії говорять чакра, голосова чакра, вона формується, і дитині треба викричатися, їй треба говорити голосно. Нехай це так. Ну, якщо я не помиляюся, да, Настя?
Ну, я згодна, да, я згодна, да.
В принципі, так воно ж відбувається. От чому діти кричать.
Угу. Угу.
Ну, ми, правда, звикли, значить так, що на морі не хлюпайся, а в лісі не кричи. <laughs>
Нічого не роби, постійні якісь є заборони, і от такі люди до нас приходять з такими заборонами, кажуть, от я не можу, мені не можна було, не можна було себе проявляти, плакати, кричати, вивільняти свої емоції. І ви знаєте, ми дуже часто називаємо свій курс і свою студію, ми називаємо дитячий садок для дорослих. Тому що там можна все. Я навіть себе іноді називаю, я добра фея можна.
Угу.
Тому що в мене можна все. Хочеш валяйся, валятися, валятися, валяйся, гарчати, гарчи. Проявляй себе, як тобі цього хочеться. Ну, це в цьому і є, в принципі, оця свобода. І ми взагалі дуже часто недооцінюємо інструмент акторської майстерності, а це в першу чергу свобода проявлення себе.
Давай забіжимо вперед, щоб методологію повністю вже не розкривати, бо тут дійсно на багато програм інформації. Це все, це мінімум, це все мікрокурс акторської майстерності.
Так.
Тобто ті, хто хочуть, бачать, бажають, мають натхнення або мету, потім вийти на сцену, і не обов'язково як актор, а як спікер, як виступати перед великою кількістю або невеликою кількістю, але все одно аудиторії, але вийти на сцену, на помост.
Угу.
Це все має бути, має знати, вміти, пройти і відчути.
Так.
Це як мінімум.
Да.
Що ще? Для чого ще? От практично, для чого ще? Що ще можна отримати?
В принципі, в побутовому житті, в комунікаціях, в спілкуванні, навіть зараз ось когось з наших учасників можуть запросити на ефір, та, от сюди прийти. Це ж теж дуже важливий момент. Знову ж таки, в контакті з близькими навчитися себе проявляти, говорити голосно. Це теж таке, ну, достатньо терапевтичний такий момент, розкривати себе, зрозуміти, а я так ще теж можу, я можу так розмовляти. От. Ну, все те, що ви, пане Олеже, зараз перерахували, та, тобто спікери, та, все це, да, все це підходить.
Угу.
От, і,
І то це підпрактика, як ми кажемо, це тільки початковий рівень.
в принципі, так. Але от цікаво, ви сказали фразу, що на сцені як актор. Ви знаєте, у нас така є фішка нашого курсу.
А ми говоримо так, ми не робимо з вас акторів, ми робимо з вас людей, просто ще кращих. У нас нема такої мети вас зробити акторами, тобто ми за допомогою акторських технік вас розкриваємо, тобто ваш потенціал, що ви можете.
Але подивись, що зараз виходить. Я би зараз це назвав, знову-таки, я маю можливість порівняти, бо і сам колись брав участь в театрі студії, і сам виходив не один раз на сцену, і на серйозні, і не на дуже серйозні.
Так, так.
І я чудово розумію, що зараз ми виносимо як одну з основних проблем, це проблема спілкування. Момент комунікації і комунікації будь-якої. Це може бути побутова комунікація, це може бути офіційна комунікація, робоча комунікація, офіційна на загал комунікація.
Робоча, так. Угу.
Скільки зараз методів самопропозицій? Той самий TikTok, ті самі месенджери, і так далі, і так далі. Що це таке? Я в цьому, наприклад, вбачаю саме комунікативні здібності і здатності тої чи іншої людини зацікавити своєю інформацією.
То питання в чому?
Питання в тому, що саме це і база.
Угу.
Всі бачать верх айсберга, а не розуміють, що база іде в тому, що ти маєш і відчувати своє тіло, і дихати правильно, і володіти голосом, і не відключати мізки.
Так, так.
Їх ніхто не відміняв. І саме це ви, в принципі, ви даєте базу.
Да, ми даємо базу. І навіть якщо подивитися на наш трьохмісячний курс, то в ньому зібрані всі методи, які дають на перших курсах, наприклад, вже такої професійної освіти театральної, да, там в коледжі або в університеті. Тобто самі слівки, да, якщо можна так сказати, ми зібрали. Ну і знову ж таки, наш метод ми теж збирали не один рік, ми існуємо вже 6 років. Ого, я зараз сказала, така цифра. Ми існуємо вже 6 років, і за ці 6 років ми пробували то одне, то інше, то друге, то третє, то четверте. І те, до чого ми зараз дійшли, і який ми зараз бачимо фідбек і від учасників, і від глядачів, останній фідбек, бо просто зараз от згадала, у мене прям фрісон пішов, так, оці комашечки <laughs> побіжали по шкірі. От, ми розуміємо, що той метод, який зараз ми знайшли, він працює. От, він працює, тому що ми, скажу чесно, в 17-му році починали з того, що ага, театр, сцена, актори. Не спрацювало. Все ж таки не так, не так, не в ту сторону пішли, да.
Не так, не так.
Але, ну, це досвід.
Окей, от тепер трішки у нас залишається буквально там 3-4 хвилинки про довгий курс, про тримісячний курс. До вас люди можуть прийти знову-таки з вулиці, чи все-таки після оцих, ну, смієшся,
З вулиці, мені так подобається ця фраза.
вибач. А чи все-таки вже після ваших от таких вихідних днів, щоб Ну, це перше знайомство, будь-хто.
Будь-хто, взагалі, абсолютно. І з вулиці, як ви кажете. А чим люди з вулиці відрізняються від всіх інших? Я для когось теж можу бути з вулиці, якщо там, да.
Ну, я можу, знову таки, я можу розшифрувати. Тобто, без,
Не маючи бази, да, не маючи досвіду. Я зрозуміла, про що.
мало того, правда, не маючи навіть рекомендаційних листів, про що ми, в принципі, забули, не приносячи резюме.
Мені просто сама фраза весела, да. Да, будь-хто. Угу. Угу.
<laughs> Ви ж без резюме приймаєте.
Будь-хто. Абсолютно беремо всіх, ми відкриті наші творчі обійми.
Вік. Вік. Вік.
18, з 18.
Плюс 8, 18 плюс.
18 плюс, да. У нас, наприклад, на нашому останньому курсі була жінка, їй було 54. Таня, якщо ти мене чуєш, поправ мене. 54 роки. Вона дуже вагалася, вона каже: "Боже, молодь, я не знаю, чи буду я, як я увійду, все це." Але прекрасна жінка. Значить, нас найстаршій було 54, молодшим, не пам'ятаю, десь близько 20, 20 чимось. Да? Але це така середня статистична цифра, 20, 30, 35 приблизно такий вік у нас.
Угу.
От. І ще, до речі, хочу сказати, от ви запитали, чи всіх ми беремо. У нас на курсі була дівчина, в якій були певні, скажімо так, ну, психоемоційні проблеми.
Вади.
Ні, не вади, я не буду говорити слово вади, психоемоційні проблеми певного характеру.
Угу.
І ми бачили, як їй важко. От бачили, як їй важко розкриватися, але ми бачили, як продирається, продирається через все це, через всі ці бар'єри, стіни.
Угу.
Вона прям дерлася в стіну, вона працювала, це було видно. І ми дуже, дуже щасливі з того, що ми їй допомогли. Вона молодець велика.
В результаті цього тримісячного курсу, тримісячного, як краще сказати, курсу навчання, перебування, спілкування, от підбери це все разом, так?
От все це, да. Тому що кожен раз ми не знаємо, як це назвати. Це просто якісь такі теплі, теплі зустрічі можна, коло таке.
Тоді я просто зупинюся, от тримісячний курс. В результаті тримісячного курсу вони мають вийти, що має бути як в фіналі? Вони мають вийти на сцену, проговорюй.
Да. Да. Ми разом з ними створюємо перформанс з нуля, з нічого.
Так.
Ми беремо якусь тему, яка всім болить. Кожен з них створює свій монолог особистий, і він його проживає, промовляє на сцені. Таким чином він і ділиться з глядачами, таким чином він проживає все це разом зі своєю командою, тому що команда — це теж дуже важливо.
Угу.
От, і це обов'язково, тобто це випуск такий, скажімо. Да? От до цього ми йдемо.
Угу.
І у нас перформанс, відповідно, з реквізитом, світлом, звуком, з постановкою режисера, тому що моя колега, яка зараз на канікулах, привіт тобі, от, вона режисер, вона все це якби вже починає розставляти.
Угу. Чи були такі випадки за 6 років, що група випустилася, а потім все-таки один-два дехто з минулих груп знов приходять, кажуть: "Я знов хочу, візьміть мене ще раз"?
Угу. Була історія, ми запустили курс у лютому 22-го року, прийшло двоє людей, ну, взагалі їх прийшло багато, <clears throat> Але з початком повномасштабного вторгнення, відповідно, ми курс заморозили на рік, ми не могли взагалі знайти оцю творчу енергію, щоб розпочати, чи не на часі все це, да, якби було.
Угу. Угу.
І двоє людей нас чекали рік, вони дуже хотіли продовжити, їм сподобалося. Тобто вони не дійшли до кінця, але вони побачили вони місяць з нами прозаймалися, вони побачили, що ми можемо дати, і вони прийшли до нас зараз. І є зараз двоє бажаючих, які хочуть продовжити після перформансу вже прийти до нас восени. Є, вони дуже хочуть, я кажу, ну, але ж буде майже те ж саме. Але люди будуть інші, тема буде інша, перформанс буде інший, і вони вже теж будуть інші.
Угу. Ніколи, це я зараз згадую джаз, ніколи одна і та сама тема, одна і та сама імпровізація не прозвучить однаково.
Не буде звучати, так? Так.
Все одно тема може залишатися, а імпровізація, в принципі, перформанс, є, частково це і є імпровізація, вона все одно буде іншою.
Так.
Я щиро дякую, ще раз нагадаю, Анастасія Абалінова, тренерка курсу акторської майстерності «Червоний крокодил». І зроблю зараз уточнення, хто хоче покричати, хто хоче вивільнити свій голос, звертатися до Анастасії, вона в цьому спец. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую. І йдемо зараз на невеличку паузу, після чого ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.